Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вихідний, відпочиваємо, як завжди. У нас вихідні кожен день, що понеділок, що неділя. В неділю у нас, як завжди, по плану суха дезінфекція. Повбирали, погодували, зробили суху дезінфекцію. І деякі процедури я здвигаю на неділю, так як в неділю менше телефонних дзвінків, менше приїжджає людей, менше такої роботи, і тобто можна це все діло зробити, так сказати, не відволікаючись. Так що на даний момент зараз підемо з вами і підемо, будемо робити процедури нашим поросюхам, яких ми з вами відлучили. Відлучили ми від нашої тумбочки і від Пепи, яку ми забрали від кума. Так що, друзі, погнали, покажу, як виглядають поросятка після відлучки. Ну, сьогодні тільки третій день, нічого такого страшного не відбулося. Ну, але це дуже важливо. Що ти? Мурка, Мурка, моя маленька Мурка. Всі хочуть, щоб їх приголубили, щоб їм уділили увагу. Так само і, кажу, Мурка, Ліза, Ліза її звати. Так що така Лізка у нас трьохмасна. Не приводить вона котиків. Це вже друга кішка в моєму господарстві трьохмасна, яка від природи, е, ну як воно правильно там, стерильна, не приводить котенят. Так що якось так. З одної сторони кішечка добре, але ну, Віруха завжди хоче котенят, щоб були маленькі котенята чи маленькі цуценята. Так що от така. Тут вона дежурить, вона господиня, контролює ситуацію, щоб ніяка мишка, ніяка криска не просочилася, тут ніде не пробігла. Так що, друзі, котику уділили увагу, да? Ліза, хороша дівчинка, хороша. Так що погнали далі, будемо працювати. Що ви, я ж вас дуже погодував. Прийшов, повилазили з приниження. Приниження працює. Ну, така обичний кусок гідрача. Накрили, і поросюхи вони також не дурні. Ховаються туди, де затишно і де тепленько. Це поросята із тої партії ми давали Кирилу на Харківщину. Відписався вчора, там у нього ще деякі нюанси були, запитання. Тобто все добре говорить. Ну, хто там питав, переживав за Кирила, який приїжджав до мене з Харкова.
От. Ми йому зробили Д К У, переночував, трохи поїхали, забрали поросят у Андрія і трішки забрали у мене. Так що тут все нормас. Поросятка також собі залишив те, що залишилося. Фактично все менше. Перебрали по кабанчику, якого ми віддали на Бахмат Чернігівській області. Я відіслав кошти, поки ніхто нічого не пише, чи там є якісь зміни, чи немає. Тобто я не знаю. Ну, можливо, подивляться відео і скажуть. Ці поросюхи такі, як у Максима, із переселенця із Бахмута. Ну, теж начебто нічого, хтось є більший, хтось є менший. Ну, ростуть. Ці двоє рижих ми купили, і от його білий. От. А двойку ми з них продали, тоді ми брали п'ять поросят, двоє на Канів поїхали до Люби і до Юрца Молодця, і одного я дав свого квадратного. Ну, треба буде якось созвонитися. Набирали мене якось на днях, треба буде поспілкуватися і спитати, як себе почувають поросята. Ну, а на даний момент зараз дівчата наші вже відлучені. Е, скоро ми зробимо рокіровочку цих поросят, які на відгодівлі в клітки оці, ми їх переженемо туди на дальній угол, там є більша клітка. Цю клітку підготовимо і потім, уже коли більш-менш стабілізуються ці поросята, ми їх переженемо туди, зженемо всю групу і потім вже будемо із них, тобто, реалізовувати. Ну, а свиноматки, ці дві свиноматки вже можна буде переганяти, ця клітка підготується і ця переженеться туди кучеряшка і переженеться туди Глорія. Ну, а ті дві будуть чекати часу, поки вони загуляють. Ну і потім вже ми їх, так сказати, переженемо також в клітки. Кліток хватає пустих на даний момент. Ці поросюхи повиходили, тут тусуються, також лампочки працюють, буржуєчка наша працює. О, щось не дуже вона працює, ну працює. О, так що трошечки відкриємо це все діло. Ці поросюхи всі поховалися. Зараз нам що потрібно зробити? Ну, саму процедуру показувати, як робити, не буду. Склалися в кучу. Ребята, я до вас в гості прийшов під лампочкою, тому що зранку трошечки, е, коли вбираю, відчиняю там дальні двері і роблю таке ще штучне провітрювання, хоч маленькі вентилятори працюють. Ну, але нам для цього діла, для того, щоб зробити їм процедуру від глистів, буду ставити івермектин. От, багато є, так сказати, нюансів по цьому запитанню, що івермектин, він важкий, він штопорить розвиток поросят. От, так, ну, треба в парі колоти і катазол, <clears throat> і івермектин. І для того, щоб нам зараз проколоти івермектин, От, є він у мене ось знаходиться. Зараз ми його трішечки це все діло збовтаємо і підігріємо. І будемо колоти. І також у мене є катазол. Тобто купували ми катазол, це оригінал, сто мілілітрів, менших немає. Ну, в кого невелика кількість поросят, можна брати, є там замінники, є ветазол, є там фосбевіт, і можна використати його для того, щоб коли робимо якусь профілактичну процедуру або там лікування, для того, щоб, так сказати, підтримати їхній стан здоров'я в нормі, потрібно колоти вітамінну базу. Ну, хтось там каже, це така штука, там уколов, все, свині виросли, там такий біо-супер-пупер препарат. Ну, але ніхто з людей же не читає інструкцію, що воно і навіщо воно робить. Для цього діла є люди, які у нас е, училися і які можуть це все діло розповісти більш детальніше. Ребята, виходимо, будемо щось робити чи що? Е, насипаний у них кормушки старт, те, що їла мамка. Ну і так як у мене є ще там мішечок предстарта, як мене попросив Микола Юрійович, щоб я подивився, як будуть себе вести поросята. Ну, сипемо, немає різниці, навіть не плавно, туди той, туди той, їдять, поки змін немає. Ну, але сьогодні тільки три дня. Три дня – це період відлучки, ну такий він ще поки не дуже активний. Обично там на протязі там, п'ятого-сьомого дня є якісь збої в програмі поросят, о, тому що трошки змінюється у них раціон, тому що забрали у них мамкине молоко з раціону, але залишився той комбікорм, який вони їли з мамкою, так як мої свиноматки сидять на старті. І там запитували мене люди, чи можна годувати свиноматок стартовим комбікормом. Ну, годувати то можна, але чи це є ефективно і правильно, це вже тринадцяте запитання. І я не є там супер-пупер спеціалістом в цьому плані. Але я думаю, що для цього діла є комбікорм для супоросних свиноматок, значить потрібно робити для супоросних. Я в період, коли в нас проходили поруч бойові дії, дії і не було можливості там замовити ту чи іншу продукцію, я використовував гровер обичний, давав три-три з половиною нормовано своїм свиноматкам, ну, начебто нічого. Але назад повернувся і використовую прегну, так як і робив це раніше. Так що, якщо зробити Б М В Д окремо, да, там зробити двадцять п'ять процентів і просто давати там десять процентів до основної групи там зернової ячмінь, пшениця, кукурудза і висівки, тоді, я думаю, буде, ну, більш-менш правильно. Ну, але не мені рішати, я в цьому ділі некомпетентний, не, не спеціаліст, ну, але якось так. Так що, друзі, Зараз треба нам зважити поросят, приблизну вагу, для того, щоб висчитати, яку, яке дозування нам колоти. Можна, звісно, це все діло зробити порошком, але, як казав Сергій Стрілецький, що ну, тих поросят, яких ще можна подержати, можна проколоти. Ну, а така група поросят, яка там від, грубо говоря, там тридцяти кілограм і до, що там таке, розчехонтився, і до там сто кілограм, трошки з ними, ну, ще сто ще більш-менш можна взяти щита, прижати, бах там шприцом уколоти і все, питань не є. Ну, але на даний момент буду використовувати івермектин, так як він широкого спектра дії від е, багатьох глистів і від підшкірного кліща. Також є левамізол, але це трошки різні препарати. От, е, і в левамізолу там треба все, щоб було чітко, не знаю, як воно там правильно називається, він е, короткого спектра дії, тобто треба висчитувати дозіровку, тому що там можуть бути передозування. Ну і на даний момент є там у нас підкашлювання в деяких поросят, і перша причина — це можуть бути глисти. Ну і ми вирішили, сьогодні у нас сорок п'ятий день, на сорок п'ятий день ми таку процедуру робимо. тридцять п'ятий день це повторка в нас іде сардосан з вітамінами, ну а сорок п'ятий день це у нас іде глистування. Можна порошком, можна укольчиком. Так що зараз наша задача зважити пару-тройку поросят, кумові трошки більші поросята, мої трошки менші, ну але немає різниці, треба взяти середнє і зважити, і висчитати, щоб бути, ну так, підкованим і обґрунтованим. Ну от зараз кумові прийшли, зараз, значить, візьмемо середнє ось поросятко. Іди сюди. Не хоче йти. Давай, давай, іди сюди. Ч-ч. Боягузи, чорногузи. Іди. Опа! Опа! Так. Ну, одною рукою не дуже, звісно, удобно це робити. Тих, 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 тих. Тих, хороший хлопчик, тих. Ой, який спортивний, тихо. Зараз бігенько ми зафіксуємо. Так. тринадцять кілограм є. Все, може виходить. Ну це більше, більше. Ну середня буде десять. десять у нас є, так. Тому що це здоровий та меншеньке, я думаю, десять кілограм. От, у нас йде тридцять три. Чи цього, один кубик на тридцять три кілограма. О, ну, якщо колоти івермектин, передозу як такого немає. Ну і зараз візьмемо одного із цієї групи поросят, поки вони тут сплять. Накидав їм тирсочки. Ну, я думаю, тут десь буде середня вісім.
О, іди сюди. Це дівчинка у нас. Ні, теж десять є. Значить, я думаю, ну, з виду наче набагато ті більші, але ну, десять кілограм, тобто середнє. О, зараз ми висчитаємо дозування. Ну, є меншенькі, є більшенькі. Ну, от такі, да, виходьте, будемо робити процедури, друзі. Давайте, давайте. Отож, два кабанчика, які у нас тут залишились, все-таки тих, кого я пробіркував, я тих і залишив. О, не схотів я вже щось там міняти, тому що це було б, може, з одної сторони правильно, але коли починаєш потім то перебирати, і можуть бути ще й нюанси. Так що е, все-таки залишили ми тих, кого пробіркували, теж Андрієвий кабанчик виглядає. От. І кабанчик нашого Дениски, тож того хлопчинку, який... Де ти там сховався? Не видно. А, ось, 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 він, ось. Це поїде до Дениски, якщо приїде він до мене, е, по кабанчика із Канєва. Маленький, маленький хлопчик. Ну, для мене він маленький хлопчик, тому що йому десять років, мені дуже приємно, що такі е, дітки є у нас. Так що, Денчик, тобі привіт, дякую твоїй бабусі, яка, <laughs> яка реально робить велику справу, і ти просто величезний молодець. Ну, якщо не передумаєш, приїдеш до мене, тому що написала ще Наташа, написала вона, я знаю, що вона Сергію Стрілецькому допомагала, написала мені, що е, якщо вони хочуть, от звідки вони, е, я можу дати чистокровного дюрка або кантора в їхнє господарство, подарувати такому класному і маленькому хлопчику. Так що, е, як там мені писали, Сергію, ти робиш велику справу, е, реально про таке повинні люди знати. І мені реально приємно, що е, <clears throat> до мене дійшла така інформація, і я реально маю гордість за таких дітей наших українських, які займаються домашнім господарством і в такому віці є опорою для своїх дорослих. Так що, друзі, поросюхи повилазили. Приблизно ми там зважили, да, хай буде там з більших, ну середня хай тут буде вісім, але будемо відштовхуватися від десяти кілограм. Сам процес, сам процес я не буду вже робити там, як я це все буду робити. Візьму я два шпричика п'ятикубових, одноразових, не буду використовувати мультиматик там чи екоматик. Ну, мені з руки, я зараз використав два шприца, потім їх викинув. Да, ось можна зробити ковпачка, обрізати, зробити е, таке ограничення для того, щоб ну, глибоко не ставити голку, тому що івермектин, він колиться підшкірно. Ну, чуть так, я, я просто рукою я вже привик і зараз це все діло буду робити. Так що, ну, таке відео, як завжди, про все і не про що. Е, Там деякі відповіді на запитання, які задавали мені підписники. О. По температурному режиму там питали, як ви справляєтеся із тим, коли виключають світло. Ми включаємо генератор. Ми включаємо генератор і таким чином, ну це якщо е, на протязі дня виключають світло там два рази, то ми включаємо генератор і лампочки е, у нас працюють, вода працює, тому що у нас подача напряму. Щось робимо вдома, то ж Леся Петрівна, щоб могла використати свої там деякі речі, такі як там м'ясорубка та де і т п, тобто працює. Ну, як говориться, наче дорого, але зато не зупиняємося і працюємо далі. Ну, а також буржуйка. Працюємо, і так як я домашній, то приходиться це все діло контролювати. Да, ці скачки, звісно, вночі як виключають, вночі ми не заводимо генератор, да, є ці перепади і є нюанси трохи. От. Але саме головне, щоб не перемерзали поросята. Воно предстарт якраз їдять стандартовський. Тобто комусь подобається предстарт, комусь подобається старт. Спостерігаємо за ними неділю, нічого поки не колимо, воду в підкислювач не ставимо, хоч є в мене така полочка спеціальна, я сюди ставлю каністерку з крантиком, відключаю від центрального постачання, перекриваю кран і ставлю воду з підкислювачем. Це коли є нюанси. На даний момент підкислювач у воду не використовую. От. Вон обратно заліз Валерчик у корито по привичці. От. Ніяких бровосептолів, бровофомів, нічого не використовую. Тобто стараюся здвинутися по мінімуму використання препаратів. Але профілактичні процедури ми робимо. Так що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Е, кому сподобалося, поставте лайк. Хто не підписався на канал, можете підписатися, якщо щось цікаво, подивитися про все і не про що, про сільське життя. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім пока-пока. Ну, а ми будемо разом спостерігати, як будуть це вести свинки після відлучки. І якщо десь у когось там слабенький Ж К Т або десь якась свинка приболіє, ну, ми вже індивідуально помітимо маркером і її про, так сказати, пролікуємо. Так що всім пока-пока.